Вже звичні ярмарки вакансій у вузах виявили, що теперішні студенти прагнуть влади. Однак далеко не всі, констатують активісти студентського профкому, мають принаймні елементарне уявлення про діяльність органів місцевого самоврядування. Про можливості потрапити туди на роботу вирішили поінформувати не лише випускників різноманітних факультетів та спеціальностей, але й студентів початкових курсів.
Не тільки випускників, ми запросили також студентів, так як ви знаєте, що зараз проходить дуже багато різних стажувань у органах міської влади, зокрема такі проекти, як «Молодь і влада» та інші. Ну і студенти таким чином ознайомляться з цими проектами і, можливо, візьмуть участь у стажуваннях також.
З правилами прийому на роботу до органів місцевого самоврядування потенційних майбутніх колег знайомили чиновники. Виявляється, для цього також потрібно здавати письмовий екзамен. Аби переконати амбітну молодь в тому, що потрапити до влади у зовсім юному віці цілком реально, управлінці наводили власний приклад.
От у 99-му році я прийшов взяти участь у цьому проєкті «Молодь і влада» як один із лідерів молодіжних громадських організацій. Стажувався в управлінні зовнішніх зв'язків, туризму і торгівлі облдержадміністрації. Ось потім появилася там вакансія, я подав заяву на участь в конкурсі. Ось за другим разом успішно пройшов і почав працювати спочатку в облдержадміністрації, а потім в органах місцевого самоврядування.
Можливість зробити кар'єру у владних структурах цікавить багатьох, однак не кожному під силу. А от як поводити себе на співбесіді чи правильно скласти резюме – питання життєво важливі для кожного молодого спеціаліста. З цим студентам взялися допомогти фахівці міського центру зайнятості.